Для українських аграріїв розпочався найспекотніший період року, і справа не лише у температурі повітря. На полях Одесьчини у самому розпалі довгоочікувана збиральна кампанія. Сільські трудівники розпочали збирання озимих культур. Та погодні умови цього року можна назвати більш сприятливими ніж у 2012-му. Саме тому фермери сподіваються на гідний та багатий врожай. Так напередодні збиральної кампанії на базі провідних господарств Ходещини. Ційно проходять семінари наради. Організатори збирають представників науки, аграріїв та чиновників, аби разом обговорити проблеми та досягнення, поділитись накопиченим досвідом. Так Березівський район Одеської області здавна славиться своїм потужним аграрним сектором. І сьогодні місцева влада вважає, що озимі культури повинні дати той хліб, який так потрібен Березівщині. В районі було посійно 29 тисяч 300 гектарів озимої пшениці, 15 тисяч 300 гектарів озимої чмені. Благодаря сприятним погодним умовам ми всього в районі списали тисячу гектарів різних культур із озимих, тому велику цифру 45 тисяч озиміни нам предстоїть сьогодні збирати. Ви всі чувствуєте, що цей кліп у цьому році є більше, ніж минулому році. Аграрії району планують зібрати приблизно 135 тисяч тонн зерна та моляться, щоб не було грози та сильних дощів, аби нормально провести кампанію. Голова району Олександр Дзеленко впевнений, що сьогодні треба відроджувати аграрний потенціал району та області в цілому. Адже у наших фермерах ще живе дух минулих, славних часів. Сльози йдуть з глаз, тому що не люблять люди землю. Землю треба любити. Земля, вода, мать, бо три. І тоді буде все правильно. Посмітний цар своєму небесне, він сам був аграном, він сам був все. Виходив на поле, він знав, коли посіяти. Ви знаєте, які врожаї були. А що помінялось? Земля залишилась люди помінялись, відповідня до роботи помінялися. От треба поворачуватися, щоб було добре, щоб не, не стидно нам було березівчанам за, нашу... за наш Березівський край. Герой України Зінаїда Гришко вже не перший рік бере участь у таких семінарах та вважає, що від подібних заходів можна отримати неабияку користь. Польза дуже велика, тому що як би там не було, що ти десь посмотриш, почав з колегами, і зрозуміло, що це все-таки йде тільки для положительного результату. Як ніколи в цьому році ми почали рану вбирати, майже на дві тижні раніше, ніж минулі роки. Ну, будем надеяться, что що... самое главное, чтобы брать качественный и как можно побыстрее, чтобы было и качественный урожай, и, і... и было как можно меньше потерь. В цьому році напередодні збиральної кампанії аграрії вирішили зібратись на території господарства ЮКАГРАСЕРВІ, що в селі Ряснопіль Березівського району. Підприємство є одним з найкращих в Окрузі, та незважаючи на особливості року, а саме посушливий травень, робітники вийшли на поля та готуються зібрати гідний врожай. день ситуація складна і не трагічна. Те буде. На уборку плани, до уборки готові 100%, все в принципі, у нас підготовлено, комбайни справні, техніка підготовлена, все в повному порядку. А на плани далі жити, жить, жить робити. Особливості цього року май сухий, апрель сухий. Дощі випали у нас буквально на початку липня червня. Помісті і, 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 і благодаря тому, що ми зберегли осінню вологу, ми маємо ці маємо ці результати. Хто, і, і, хто десь може не, не, не вніскільки скільки вложили ми в цю землю? То результати вони просто мати не можуть. Тому що землю треба вложити. Корміть землю. Земля кормить вас. Агрофірма утворилась у 2005 році. Та за цей час керівник Анатолій Запорожан зумів значно розширити території посівів. Юга Гроссер зашел сюда в Березовский район в 2005 году. Ну, в принципе, я и организовал это предприятие в 2005 году. Значит, на, ну, на базе старого хозяйства, которое уже практически погибло. Ну, вот. значит, на тот момент у нас было 1500 гектар. Сегодня у нас 2700 гектар земли. Мы в принципе собрали всю землю в округе, которую можно было. Ее сегодня реально вот, для нас уже не хватает. У нас есть мощностя, но не на чем работать. Анатолій запорожан зізнається, без новітньої техніки сучасним аграріям сьогодні вкрай важко, тому й намагається щороку купляти нові комбайни та трактори. Традиційна культура, культури ми сіємо – це пшениця, ячмень, підсолнечник, кукурузу. Значит, ну что можешь сказать? На сегодняшний день, конечно, уже пришел тот момент, когда есть абсолютно новая техника. Выдержится на 100% технология, используется самые наилучшие семена и пшеницы, подсолнечника. Ну и есть определенные результаты. Техніка американская зерноуборочная джанди 660 комбайн и э, российские акси 580 Ну, До этого у нас были у нас э, доны, ми їх так само хвалили, як хвалим зараз эти. Ну, прошло время немножко, значит, э, все поменялось. Темі комбайна мені уже маломощные. Під час збиральної кампанії треба дотримуватись і норм охорони праці, а також звертати увагу на безпеку комбайнерів та інших працівників агропідприємств. Нагадати про це ще одне завдання семінару. Адже навіть досвідченим фермерам не завадить пригадати ці норми. Цей семінар показав, які є нові технології, нові сорта, нові підходи к рішенню задач, які є на землі. І ці семінари дуже полезний, дуже такі. Познавательний для всіх, тут збирався, і я рад, що я є на этом семінарі. Основним джерелом наповнення бюджету в Березівському районі традиційно є сільське господарство. Тому керівники району дуже сподіваються на вдалу працю фермерів під час збирання. Безусловно, ви всі маєте великий досвід і знаєте, як збирати хліб, як його вирощувати. Але на сьогоднішнє зібрання, сьогоднішній семінар це для того, щоб ще раз повторення мати учення, для того, щоб ще раз помнити. Ці основні елементи і охорони праці, і пожежної безпеки, щоб ви побачили друг друга і друг другу щось підказали. А на полях деяких аграріїв вже повним ходом йдуть роботи зі збирання озимини. Сто процентів готовий, вже зараз сейчас убираем. Уже мне мені звонит телефон, комбайни в полі, але влага трошки У нас практически поля одинаковые з цим руководителем. Руководитель тут очень хороший, і в нас технологии, он, он рассказывал, практично одинаковые. Плюс-мінус. Я розумію з обороту, о що він говорит. То тобто, есть все одинаково, у нас точно такое ж. все. і точно така же Где-то хуже, где-то лучше, але на одинаковому равні фермери діляться своїми побажаннями напередодні збиральної кампанії. Розставити ці пріоритети в началі уборки очень важливо. і рук. І саме задача та руководітеля розставити, хто має робити. В этом заключається його професіоналізм в уборці. А на даже 7-10 днів. Ми зараз заготували теж сіна. Нормально перший кіс взяли 300 тонн, заготовили сіна. От вже почалася уборка в нашому господарстві. Три дні ми працюємо. Тисно, всі токи, всі склади у нас розкриті на даний час. Ми збираємо урожай. Чистимо його, вивозимо на елеватори, ремонтуємо токи. Все це воно йде, не зупиняється. Березівський район повністю готовий до збиральної кампанії. Однак неможливо забути і про глобальні проблеми, до яких Олександр Радзиленко відносить і безхазяйність деяких господарів, і відсутність вміння працювати на землі. Сьогодні треба в село теж не забувати. Ви від села заробляєте гроші в кої спаля, а подивиться один. І треба, щоб всі вкладували Одноосібник 20 гектар. З 20 гектар вложив то, щоб село жило, дитячий садик, школа, дорога. А другий ховається. Землю треба повернути так, як вона була, щоб не було він на 10 гектарах круглий е, постійно садить. Подсолнух, подсолнух, подсолнух. Висосали з землі все. І немає нічого. Що ж? А ми, в свою чергу, побажаємо аграріям сприятливих погодних умов та будемо сподіватись на гарний врожай озимини в цьому році.